Добрий день, громадяни слухачі. В ефірі BohdanMylenko. Я хочу вам розповісти про мої канікули в селі з бабусею. Мені бабуся показала, що Мухтаря нема. Мухтар це проста собака, яка охороняла е, наш двір від злодіїв. Ну, звісно, я сам побачив, я катався на санках. Я їв макарони з кетчупом. Ну, вони дуже були смачні. Я дивився телевізор, коли бабуся була зайнята. Я грав у м'яч, коли бабуся була вільна і без роботи. До нас приходили діти. Бабусі з дідусю давати вечерю. А ще я вам хочу сказати, я давав дідусю вечерю, а він мені давав гроші п'ятдесят гривень та багато цукерок. А іще до нас в село приїхали тато і мама. Вони були такі голодні, що так і сіли за стіл. До побачення. В ефірі був BohdanMylenko.